Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, нагадую, в нашій студії. Ну, давайте розпочнемо з заяв вчорашніх, які не настільки є компліментарними, не те, що компліментарними, оптимістичними, так, для України.
Оптимістичними, та?
Я маю на увазі про вислови президента Чехії про те, що Україна переможе в війні, але ми повинні зосередитись на тому, щоб не допустити розвал Російської імперії. І я вже про це казала, ми зі Славою говорили про це, що це такий холодний душ для всіх українців, тому що ми дуже сильно вболівали за цього президента, як українці підтримували наших сусідів і партнерів. І це військова людина, і людина з НАТО, проєвропейська, пронатівська. І такі висловлювання, для чого вони робляться зараз? І чи справді не можна Європу переконати в тому, що Російська імперія має розвалитися? Наскільки в них великий такий страх цього?
Я просто вважаю, що це позиція відповідального політика. Вони мають готуватися до цього розвалу, і цей процес має бути контрольований. Так сталося, що 30, так, тільки 31 рік тому мої колеги були безпосередньо, військові перекладачі, арабісти, були безпосередньо в центрі тоді цього, так би мовити, процесу розвалу Радянського Союзу, тому що лідери багатьох арабських країн, такі як Каддафі чи Саддам Хусейн, намагалися отримати ядерну зброю від Радянського Союзу. Там, я пам'ятаю цей славетний візит Каддафі до Москви, до Горбачова, коли він з першого ж питання на перемовинах: скільки ви нам ядерних ракет можете дати? Да? Сказав, обогащенного урана скільки кіло. Тобто налякали тоді не тільки Горбачова, тому що така була промовиста річ. Тоді радянські газети друкували телеграму, вітаючи гостя, і потім на його від'їзд. Теж телеграма, газета «Правда», газета «Ізвєстія». І така промовистий був такий дипломатичний жест, тому що телеграма, яка в перший день візиту починалася словами «Дорогой, уважаемый лидер там, Великая арабская социалистическая джамахирия, полковник Каддафі». З усіма регаліями, з усіма. Через 2 дні закінчується візит Каддафі. Господин Каддафі, телеграма, да, <laughs> без цих всіх регалій, епітетів, да, і без «дорогой товарищ». Тому так було налякані не тільки тоді наші <clears throat> керманичі, да, але і лідери всього цивілізованого світу. І так сталося, що я втратив, на жаль, своїх колег-арабістів, тому що вони їх, на жаль, долучали якраз до цих процесів, вони перекуповували, агітували, <clears throat> рекрутували фізиків-ядерників <clears throat> з інституту Курчатова. І, ну, Так сталося, що навіть нас там викликали потім там в прокуратуру на свідчення, збирали, куди зникли ці наші однокашники, тому що вони так нам розповідали в захваті: "Вот мне осталось только еще двух вот этих физиков подписать в Ливию, одного в Ливию, второго в Ирак, и все, я потом буду курить бамбук на Гавайях где-нибудь". Да? Ну, насправді, потім Серега Соколов взагалі, це хоча був там внук <clears throat> члена ЦК, <clears throat> головного редактора газети «Ізвєстія» тоді тогочасної, але так він і зник. Хто його прибрав, чи лівійці, чи <laughs> наше КДБ, чи, можливо, там цивілізований світ, тому що це була величезна небезпека для них, тому що розповсюдження цієї ядерної зброї, цей процес був практично тоді неконтрольованим. І так сталося, що вже за 7 років я тоді вже там навчався в Сполучених Штатах, і я випадково познайомився з родиною якраз колишнього співробітника цього інституту Курчатова, якого перекупили, слава Богу, американці. Я там залицявся трошки до його дочки і побачив, в яких умовах жили тоді, ну, колишні там фізики-ядерники, якщо його дочка там пентхаус на 200 метрів знімала в Сіетлі, то було зрозуміло, <laughs> скільки коштувало американців перехопити цих фізиків-ядерників, не дати їм можливість заключити угоду з лівійськими з <clears throat> цими божевільними полковниками.
З видом на воду, да?
Да? І тоді ж, між іншими, і відбулися ці бомбардування в ці роки, бомбардування ядерних центрів і в Іраку, і в Лівії, що, зрештою, зупинило потім остаточно ці програми, ядерні програми. Тобто тут настільки величезні сьогодні ризики, і тут я...
Дмитро, даруйте, то це ви говорите про те, що є тяглість історичної пам'яті та і в політичних еліт, у тому числі, які у спадок їм досталося, правда?
Ну, абсолютно, абсолютно.
Я правильно розумію момент?
Якраз зараз вийшов на CNN дуже чудовий фільм про там всі 30 років відносин американських президентів з російською новою вже елітою. Так. Ну і, зокрема, там всі перемовини і зустрічі Путіна з шістьма американськими президентами, як він маніпулював під час цих зустрічей, як він підлаштовувався під кожного, знаходив таку спільну мову, але, зрештою, багато з них були жертвами цих маніпуляцій, окрім <laughs> якраз Джо Байдена, який сказав цю славетну фразу після того, пам'ятаєте, Буш сказав, що я побачив душу в очах. А перша ж зустріч вже Байдена з Путіном, як ані тоді вже тоді був
Віце-президенту Обами, да, ні?
він був віце-президентом, а Путін був тоді прем'єр-міністром, коли вони помінялися з Медведєвим.
Прем'єром.
І він сказав, це цитують якраз американські дипломати свого часу, що я не побачив душу в ваших очах.
Ви людина без душі. Це Джо Байден <laughs> сказав. І це такі були насправді, да, пророчі слова. Я десь дехто сподівався там поїхати з Путіним на рибалку, да, як Комаровський, в нас тут колишній член команди цієї зеленої, да, казав, що я поїду на рибалку з Путіним, <laughs> ми там вип'ємо по 100 грам і всі питання вирішимо.
Ну, слухайте, пане Дмитре, ось ця історія, яка, як ми визначили, да, от має тяглість і забезпечена ось цими історичними подіями, маю на увазі от зараз щодо реакцій політичного істеблішменту теперішнього, але от за цей рік повномасштабного вторгнення ми ж з вами згодимося з тією тезою, та, яка лунає повсякчас, що найефективнішим дипломатом та стали Збройні сили України. Та і от легендарна оця, пам'ятаєте, була на Discovery програма Mythbusters, руйнівники міфів.
Міфів.
Та і от може і вони ж, Збройні сили України, є і великим руйнівником міфів, у тому числі щодо там Другої армії світу, так званої, і величі так званої. Та залишається одне єдине, та от наріжний камінь залишається все ж таки ядерна зброя. Цього бояться, бо інше ж все воно ж удаване, ну насправді не настільки страшне і не настільки нездоланне та світовим консолідованим співтовариством ось ця військова велич Ерефії. Да, ми все побачили це.
Мені колись <laughs> згадав червоний диплом, отримував в Кремлі, да, кращий випускник свого часу, да, військовий інститут. В мене єдине, я не отримав золоту медаль, тому що в мене була одна четвірка по предмету, який називався «Оружие масового пораження».
Угу.
Так от я, хоча і четвірка в мене була, але я добре пам'ятаю, що крім ядерної зброї, там є ще хімічна зброя, да, бактеріологічна зброя.
Біологічна, бактеріологічна.
І прецеденти використання цієї зброї вже були. Росіяни з сирійцями це використали. Тому я б не спрощував тут цю ситуацію, розумієте? Я якраз повністю підтримую колега, який у вас був тут, товариш мій знайомий добрий, Карл Волох, да, який попереджав, що це все ж таки відповідальні політики, вони відповідають перед своїм електоратом для того, щоб не втягнути їхню країну в Третю світову війну.
І перед нацією. Тобто ніхто не хоче перевіряти, правильно я розумію?
Абсолютно, абсолютно. Тобто рецепт був, виправдав свою ефективність 30, знову ж таки, 2 роки тому, коли Радянський Союз розвалився через те, що економічні проблеми його практично позбавили всіх його <coughs> потужностей.
Дмитро, тоді ми з Христією дуже просто питання вам ставимо. Як бути?
Ну, стратегічна витримка, дійсно втримувати ту кількість тієї зброї, яка потрібна для того, щоб планомірно знищувати потенціал російської армії, паралельно зменшуючи економічний потенціал цієї путінської імперії. Тому що ці процеси, вони взаємопов'язані.
Паралельно.
Не Росія розпадеться там після поразки, а цей процес, ці військової поразки, а ці процеси мають бути паралельно і підсилювати один одного. Військова поразка і економічний крах цієї російської путінської імперії.
Тоді через років 10 Росія знов наростить силу.
І я думаю, що в них таких вже можливостей ніколи не буде. Все західний світ і ця коаліція, яку сьогодні антипутінська створили американці, вона вже ніколи не поверне Росію ту роль, яку вони мали.
То буде економіка в вигнанні, так звана економіка.
Ну так, вони будуть.
Але вона є сьогодні, ця коаліція, але погодьтеся, що і наші західні союзники, і їхні громадяни їхніх країн трішки втомлюються від війни, і є багато інших і природних катаклізм, і інших катаклізм, і це може йти, я не кажу, що повністю закінчитися, але йти на такий спад. І цим спадом може скористатися
Ну, я думаю, ніхто не зробив більшого для нагнітання сьогодні антиросійських настроїв, ніж самі російські політики, російські пропагандисти, тому що, прослухавши оці істеричні крики там Соловйова чи там Скабєєва в ефірі, це ж сьогодні один з найактивніших сьогодні одна з тем, яку коментують в Твіттері, це якраз вислови цих російських пропагандистів є американські публіцисти, дослідники, які щодня викладають фрази в оригіналі з перекладом, і там вони збирають мільйонну аудиторію, люди розуміють, з яким божевільним вони мають справу.
росіяни.
Тобто такого сьогодні виклику там цивілізації, виклику здоровому глузду, свідомості не дозволяють собі навіть там абсолютно вже відірвані там північно-корейські лідери ніколи собі не дозволяли того, що дозволяє сьогодні путінська пропагандистська машина. Тому повернутися до режиму as usual, я думаю, вже ніколи не буде такої перспективи.
Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, я так по Фрейду сказав, журналіст, це, ви знаєте, це все ж таки відсилка до цього легендарного радійно-телевізійного вашого минулого. І тут мені споминулася ця легендарна програма «Веселі яйця». І <laughs> ну, зараз про інші веселі яйця говорити не будемо, бо вже про говорено, переговорено.
Ну, я активно зараз в соціальних мережах, крім Фейсбуку, тому що Фейсбук настільки став стерильним, що там неможливо нічого там різкого такого.
Ну, у вас же телеграм-канал, ютуб-канал.
Але в Телеграм-каналі, Ютуб-каналі, в Твіттері я весь час рекламую такого свого доброго знайомого в Твіттері. Він теж телевізійник в минулому, але в Твіттері він підписується «Київ Міськ Будда». Да, так у нього багато жартів, він перепости робить інших жартів, зокрема, там один відомий теж твіттерський персонаж, він сам суддя, і він каже: я боюсь зараз брати в руки справи ухилянтів, тому що сьогодні ти його засудиш, а завтра він президентом стане, і буде тебе, <laughs> і буде за тобою ганятися. Да? Тобто, насправді, вчора я дивився інтерв'ю цього Ткаченка, да, який На 1+1 розкручував цих персонажів цієї зеленої команди, був генеральним продюсером, на жаль, з моєї легкої руки свого часу, тому що коли мені вмовляв мене Коломойський стати генеральним продюсером 1+1, я відхаращувався, відмовлявся, а тоді він мене запитав: ну а кого ти можеш запропонувати? Я кажу, ну світоглядно, Вахтанг Кіпіані, людина, яка є лицарем та боротьби з радянщиною. А якщо йдеться про менеджерські здібності, то Олександр Ткаченко, він тоді вивів новий канал на перше місце. Тобто я про це ще теж спокутую свої гріхи, тому що з моєї легкої руки цей персонаж став не тільки генеральним продюсером провідного телевізійного каналу, але й сьогодні міністром культури, яка міністром, зокрема, яка опікується інформаційною політикою. Тут якраз багато прогалин в їхній діяльності, тому що я, посилаючись на досвід країн, в яких я працював свого часу, навчався, да, Ізраїль, та ж Сполучені Штати, наскільки якісний в них контент, який мобілізує до Збройних сил, наскільки яскраві ролики, які допомагають їм не тільки там, як в Сполучених Штатах, поповнювати абсолютно всім необхідними кадрами Збройні сили, але в Ізраїлі все ж таки роками, там, десятиліттями, поколіннями не служити в армії – це, ну, виклик взагалі здоровому глузду, як це людина, яка не служила в армії, хоча в нинішньому уряді якраз це викликає сьогодні великий резонанс в ізраїльському істеблішменті, в ізраїльському політикумі, що людина, яка сьогодні опікується внутрішньою безпекою, такий собі Бен-Гвір, він не служив якраз в армії. Мало того, йому заборонили служити, тому що він таким був екстремістом. За декілька днів до вбивства Іцхака Рабіна він вкрав емблему його Роллс-Ройса і показував на камеру провідним телеканалам світу, казав, що ми дісталися твоєї машини, ми дістанемося і тебе. Я якраз тоді, так сталося, що я супроводжував тоді Іцхака Рабіна як перекладач, як дипломат під час останнього його візиту тут якраз до України, до Києва, але за буквально 3-4 тижні він був вбитий. Да? Тобто, а сьогодні ця людина в Ізраїлі опікується внутрішньою безпекою. Тобто, на жаль, в Ізраїлі часи теж змінюються, але так чи інакше, недопрацьована сьогодні в цьому напрямку і міністру Резнікову можна це закинути як зауваження зробити, і, відповідно, міністру Ткаченко, тому що я не бачу, якась була кампанія в мобілізації до цих гвардії МВС. Так? Вона досить активно була в соціальних мережах.
Була 17 тисяч в
Да?
Ну так, от кейс гвардії наступу, до слова,
перші дні, оці загони штурмові.
Гвардія.
він непоганий, він класний був, та, от він спрацював.
Так, він спрацював.
А тут
А де ж інші підрозділи? У нас же не тільки гвардія наступу, у нас численні і інші види Збройних сил України.
абсолютно вірно.
Тобто я не бачу.
Страх в людей. От те, що ми говорили, дуже багато людей, ну добре, не дуже багато, це оціночне судження. Частина людей є на території України, чоловіків призовного віку, які Бояться, і це з зрозумілих причин. Були б дурні, якби не боялися, що їх заберуть, йти на війну — це завжди страшно. Але цей страх вже доходить до абсурду, про який ми ще не говорили, про те, що люди не виходять з дому, не ходять на роботу, ну і взагалі зачиняються просто в квартирі, не виходять. Як можна цей страх побороти? Це потрібно поступово людей готувати, якісь проводити, я не знаю, для всіх навчання тактично-медичні, інші, щоб всі були залучені в ці процеси, і тоді, може, цей страх буде йти на спад.
Ну, якраз одна з ще з найсерйозніших претензій до нинішнього міністра культури, що за там майже скільки 3,5 роки його каденції вони не створили жодного якісного патріотичного фільму. Ми пам'ятаємо за каденції минулого президента, які в нас були яскраві кінострічки, які кіборги, які збирали величезну аудиторію, які тримали на високому рівні, да, моральний дух не тільки армії, але й суспільства всього.
Кіборги тільки чого варті
Зараз в нас створюються тільки розважальні проекти. 33 мільйони гривень виділяються на той, який там добрий вечір з кумою президента, да, це він так бореться з кумівством. А в той самий час, як зрізають зарплатню військовим.
військовослужбовцям.
А яка ж буде мотивація? Ані моральна, ані фізична, матеріальна. Тобто це якраз дуже серйозна претензія по відношенню до цього зеленого уряду. Ну, там можна на цю тему довго говорити, але це питання, яке нагальне сьогодні. Нам треба поповнювати склад Збройних сил, і для цього треба виготовляти якісний і інформаційний, і в тому числі освітній, і не тільки розважальний, але просвітницький продукт, такий, як ти згадала фільм «Кіборги», да, були і інші фільми, але зараз нове керівництво українського кінематографу, вони виділяють бюджети зовсім на інші фільми, да, які ніяк не пов'язані з військовим сьогодні протистоянням. Тобто це де, що в нас закінчились талановиті режисери і сценаристи, чому не долучають?
Я просто згадую, я десь бачила уривок фільму про когось з історичної постаті, не пам'ятаю про кого, і пам'ятаю, що він мав вийти на екран цей фільм, але не вийшов, тому що скоротили підтримку Держкіно. Я просто сижу і згадую, не можу згадати просто, що це за фільм.
Ну, от навіть при цьому Ахтем знімає, да, Ахтем Сейтаблаєв та знімає кіно, і сподіваємося, стрічки будуть виходити і знову ж таки будуть впливати на те, що світогляд буде формуватися у тому ключовому для нас векторі станом на зараз.
Я як згадаю, скажу.
Абсолютно. Я згадую останні там події в російському інформаційному просторі. Тобто людина, яка сьогодні опікується якраз Так званим руським міром, да, цей Сергій Кирил, як його, почекай, колишній прем'єр-міністр Росії, Кирієнко, да, він збирав декілька місяців тому, збирав всю адміністративну російську еліту і розповідав їм, що інформаційний фронт для них сьогодні найважливіший, і що треба, починаючи там з дитячих садочків, з ясель, <laughs> починати промивати мізки.
Кирієнко. Да, було таке, правда.
А в нас контрпропаганда, на жаль, сьогодні недостатньо працює.
На жаль, ну, будемо сподіватися, що в найближчий час це зміниться.